Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами опинилися в дуже цікавому місці. Давайте прислухаємося. Що це за звуки? Так, діти, це звуки свійських або домашніх птахів. А де живуть свійські птахи? Так, свійські птахи живуть на пташиному подвір'ї або пташиній фермі. Давайте разом роздивимося, родини яких птахів живуть на пташиному подвір'ї, і назвемо їх дитинчат. Півень, курка і їх курча, селезень або качур, качка і їх каченя, гусак, гусиня і їх гусеня, індик, індичка і їх індиченя, перепел, перепілка і їх перепелята. Серед свійських птахів є ті, що полюбляють плавати у воді. Це качка, качур, гуска, гусак, а також їхні дитинчата. Вони плавають у воді, а тому їх називають водоплаваючі птахи.
Всі свійські птахи майже однакової будови. Давайте подивимося, які частини тіла є у них. Голова, шия, тулуб, хвіст, лапи, дзьоб і очі. У півника на лапках є особливі нарости, шпори, а на голові яскравий червоний гребінець. Тіло птахів вкрито пухом та пір'ям.
А зараз, мої дорогі друзі, пропоную вам трошки відпочити і зробити разом зі мною пальчикову гімнастику. Приготували ваші долоньки, слухайте віршик. Дві гуски зустрічалися і приязно віталися. Голівками кивали, травичечку щипали. Ось крилечка розкрили, здійнялись і полетіли. Давайте ще разочок повторимо. Дві гусочки зустрічалися і приязно віталися. Голівками кивали, травичечку щипали. Ось крилечка розкрили, здійнялись і полетіли. Молодці! Діти, пропоную вам роздивитися малюночок. Давайте разом подумаємо і скажемо, що вміють робити свійські птахи.
Що вміє робити півник? Співати, кукарікати, пробуджувати. Що вміє робити курка? Клювати, бігати, нести яйця, квоктати. Що вміє робити качка? Крякати, плавати, ходити. Що вміє робити гусак? Шипіти, щипати. Що вміє робити індик? Галготати, пугати.
А зараз я вам пропоную пограти зі мною у гру, яка називається «Де півник?».
Де півник? Півник на столі. Де півник? Півник під столом. Де півник? Півник перед столом. Де півник? Півник за столом. Де півник? Півник над столом. Де півник? Півник біля столу.
Дітки, ви у мене великі молодці. Пропоную вам останню гру на сьогодні, яка називається «Порахуй пташок».
Одна курочка, дві курочки, три курочки, чотири курочки, п'ять курочок.
Рахуємо далі. Один півник, два півники, три півники, чотири півники, п'ять півників. Чудово! Порахуємо курчат. Одне курча, два курча, три курча, чотири курча, п'ять курчат.
Діти, ми сьогодні з вами побували на пташиній фермі і подивилися, які птахи тут живуть. У мене для вас завдання. Намалюйте будь-якого свійського птаха, який вам сподобався або запам'ятався найбільше. Буду з нетерпінням чекати ваших малюнків. До нових зустрічей!